Всім привіт! Роблю гранулку кроликам і паралельно консервую. <laughs> Вже другий день підряд так само. Ой, маска впала. Так. А зараз саме іду по баночки. Сьогодні роблю в'ялені томати. Вчора просто консервувала томати і томатний сок закривали. А сьогодні хочу закрити. О, диви! А ви тут що робите? О, ще новини. Ах, ти подивися на них, вони вже скрізь. Ті он там лежать, дивіться. Зробили собі тріпало посеред цього і лежать. Так, а мені треба знайти такі баночки. Що, не, спалах не включається вже. Так, такі, щоб плоскі були. Із закруточкою. Мені треба. Оця підійде, ця гарна. Бачите? Треба вимити, простерилізувати. Так, тут що у нас? Ой, тут щось є, зараз щось знайдемо. Так. Вже, якщо чесно, ці закрутки мене трохи накаляють. Але що ж поробиш? Помідори є, треба работать. Так, щоб не пропали. Чи воно з'їсться, чи не з'їсться, непонятно. А от, <laughs> щоб не пропало, то точно. Так, зараз. Оце що це там таке? Маленька баночка, як її звідти достати? Такі, знаєте, ріжеш на половинки томати маленькі такі. Ну, чері. І потім вистеляєш, розрізаєш на двоє, вистеляєш їх на дечко, значить, половинкою розрізаною вверх. І тоді, так, оце, до речі, також, ну, тільки чи я знайду з них кришки. Саме лучше це плоскі, ну, які є вже, такі є. І потім на дечко їх, на пергамент, на дечко. І в духовку на 80 градусів, і в'ялиш їх так, аж поки гарненько не підсохнуть. Але ні, неправильно сказала. Це на половинки їх розрізав, потім зверху посипав часником різаним, базиліком, приправами і поставив у це ж духовку, і там їх вже доводиш до такої консистенції, щоб вони були вже сухенькі, але не пересушені. Такі були, типу як в'ялені. І все, потім розкалюєш олію, можна оливкову, можна звичайну соняшникову. І Заливаю, накладаєш у баночки гарячими, простерилізовані баночки гарячі ці ж томати і заливаєш олією. Але важливо, щоб олія була не 100 градусів, не кипіла, щоб вона була гаряча, але не надто гаряча, тому що один раз я взяла, залила, а вони в мене аж потемніли. Тобто я їх піджарила олією, ну, підсмажила. Ось, тому за це треба контролювати. А все інше, в принципі, я думаю, що рецептів в'ялених томатів багато. Я вам просто знімаю, показую все, що я роблю. Ну, як просили, <laughs> так і показую. Ось прийшла банки, перескладаю. Думаю, що це не дуже цікаво дивитися, але тим не менш показую. Так, а що в мене тут? У мене тут таких і немає плоских баночок. А де ж вони в мене всі подівалися, ті плоскі баночки? Знаєте, такі плоскі з-під соуса. В них дуже класно ці томати такі закладати. Блін, немає. У мене тут таке робиться. Ну, десь тут склад, тут банки, таке всяке. Хоч трохи понаходила, то зараз буду щось робити. Що ви? Бандюки малі. Що ви? Бігаєте? Диви, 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 які герої. Вчора попідрізала крила, сьогодні будемо дивитися, чи будуть знов перелітати. Бо якщо будуть, то я вже не знаю, що їм робити. Ну, одне крило майже повністю, тільки лишила по боку пару махових, а то повністю вистригла. Бо вони мене, якщо чесно, трохи вже напрягли з цими перельотами. Вчора перелетіли до сусіда, ото звідти, бачите, з балкона, ото аж до сусіда перелетіли, і це з одним відрізаним ну, крилом, пером на крилі. І мене це сильно накалило, і я вже розізлилася і взяла більше, обрізала. Знаєте, воно шкода ж різати пера, вони такі гарненькі, але ж що ж ти зробиш, якщо індиченята літають. Так, оце баночки я зараз намию. Так, тут у нас що? 50 кілограмів кролячого комбікорму.
Сипе, бачите? Ще трохи є. Ось зробила запас свиняче. Ось одна бочка, друга бочка і мішок. Це свинячий. Це кроликам. До речі, треба мішки взяти кролячі. Так, зараз. Десь у мене були мішки для кроликів. Чи ні? Так, це ні. А, ось до. Боже. Кролик. Це буду сюди зсипати. Тут ще десь в мене є. Кролі. О, це буде для кроликів. Ось він вистигне, висохне і буду пересипати в мішки. Так, йдемо далі. Так, давайте що там, глянемо, що там наші курчата. Ей, привіт! Здрасте. Ви насрали в воду, звісно. Привіт, бандити. Ти такі маленька кулечка, ти маленька кулечка. Дивіться, яка кулечка. Чи це півничок? Хто це? Ой, а може й півничок. Привіт! Так, скільки тут півничків явних? Три. Такими великими вже гребінчиками. Вон, дивіться, які вже. Бачите? Зараз я піду візьму каву, а вас трошки лишу, поспостерігайте за ними. Я знаю, ви любите дивитися на карликів, бентамочок. А ну, порозважайте тут мені глядачів моїх. М? Малюки. От малюки.